Вітаю вас! Дякую вам за увагу. І зараз ми трошки з вами побалакаємо про дітей. Діти у всіх нас є, і діти – це головне, що у нас є. Хочу сказати, що це захист для дітей, яким не виповнилося п'ятнадцять років. Тобто для дітей до чотирнадцяти років. Що тут я вам дам? Ну, знаєте, про руну Альгіс ви всі чули дуже багато, я вам розказувала, та й так взагалі ви знаєте, що існують руни. Якщо вам хочеться узнати так побільше інформації про руни, то ви можете в Ютубі подивитися, в інтернеті пошукати інформацію. Я не буду вам дуже заморачувати ваші мізки, загружати тою інформацією вам непотрібною. Я просто хочу вам дати отакий рунічний став. Рунічний став – це коли декілька рун зв'язані, ну, в один малюнок або е, рунічна в'язь, тобто тут зашифрований рунічний став, тут зашифрована певна інформація. Що це таке? Я зараз розкажу, як його треба малювати правильно. Цей рунічний став ви можете, ну, ручкою напис-, намалювати, ну, припустімо, на портфелі в внутрішній стороні, так? Ну, десь на якійсь сумочці, те, з чим ходить ваша дитина на двір. Навіть можете взяти устілку взуття, устілку, і на зворотній стороні, там ручкою, щоб воно добре проглядувалося, намалювати цей рунічний став. Можете також взяти, ну, я не знаю, таку плотненьку картонку, невеличку, як сірниковий, сірникова коробочка, отака, картоночку, щоб воно було жорстке. Намалювати цей рунічний став і можете, ну, чи в карманчик положити, чи десь там, знаєте, як ото на одязі бувають безліч, безліч, безліч тих карманчиків і в джинсах, туди скласти можете, хочете, можете зашити в одяг, де завгодно ви можете це намалювати, вшити, пришити, це не має значення. Рунічний став. Дивіться, як ви його малюєте. Тут нічого немає важкого. Ідуть дві руни Альгіс. Про Альгіс ви знаєте. Я тут собі олівцем намалювала, щоб чітко було, і ось фломастером обведу. Отак от. Ну, здається, вам видно, так? Так. Одна руна Альгіс, інша руна Альгіс. Отак от. Видно вам, так? Отак от поруч дві руни Альгіс. Далі ви малюєте от таку руну. Це називається Манас. Ось вона отак, от так, так. В якому напрямку справа наліво, зліва направо, зверху вниз, без, без різниці. Отак от у вас повинно вийти. А потім ви малюєте от таку чашу.
Просто, я ж кажу, я тут олівцем попередньо намалювала, ну, щоб гарно в мене вийшло. Ви можете навіть без олівця оце все намалювати. Отак от. Це руна Пьорт. Отак от. Ну, отак от виглядає цей рунічний став. Ви потім можете заново передивитися відео або скріншот зробити з цього відео, як вам завгодно. Тобто оце, оце такий малюнок ви маєте намалювати, як вам сказала, де вашій душі завгодні, на одязі. Можливо, це, знаєте, навіть буде, ну, пінал вашої дитини. Чи, от, знаєте, дівчатка носять там різні сумочки, різні такі кейсики. Ви маленечком, там невеличкий, то воно може бути, от дивіться, це я вам намалювала, щоб вам було видно на великий листок, а ви можете вкластися навіть от, от так, от, от такого розміру, оце ось сюди, отак, от раз, раз, раз намалювали, раз, раз, раз намалювали, отак і отак. Все, воно вже є. Оце є рунічний став. Коли ви малюєте цей рунічний став, або його ви намалювали, що ви робите? Берете оцей, чи бумажку, на яку ви намалювали, чи ту одежину, чи де, берете його в руки поближче отак от до себе і кажете. Ну, це, знаєте, як оговір. За допомогою цих рун, можете їх пере, ну, перечислити. Альгіс, Пьорт, Манас. За допомогою цих рун моя дитина, тут ви називаєте ім'я, там Катя, Валя, Микита, Микола, захищений від усіх небезпек, від неприємностей, від зурочень і від негативних впливів. Якщо ви хочете захистити від чогось конкретно, то тоді те і промовлюєте. Ну, допустим, ну, щоб не нападала собака. Може, ваша дитина ходить, все добре вашій дитині, але ходить і там, допустим, скажений пес чийсь гуляє. Тобто можна говорити і конкретно від чогось. Від чогось. І ще раз повторюю вам, за допомогою рун, Альгіс, Пьорт, Манас, можна сказати, за допомогою цього рунічного ставу, якщо вам важко проговорювати назви рун, можете сказати так. За допомогою цього рунічного ставу моя Олена захищена від всіх небезпек, неприємностей, зурочень, негативних впливів. Так і буде. Активую рунічний став, став своїм подихом. І отак. І дихніть на нього. Це ви подихи, подих, подихом своїм ви цей став активізували. Все, оцей амулет-талисман для вашої дитини готовий. Нічого такого важкого нема, це вас може зайняти, ну, буквально три-чотири хвилинки. Зробили оцей захист і десь його там приладнайте, щоб він зараз був, завжди був біля вашої дитини. Це можна робити, не, не треба прив'язувати там до луни, там убуваюча, ростуща луна, чи який місяць, чи день, чи вночі. Добре, коли це робить мама для своєї дитини. Це взагалі мама сюди вкладає якби свою енергію.
От. Ну, вроді би все вам сказали, тобто, як малювати, ви бачите. Так, пам'ятаєте, це рунічний став працює для дітей віком до чотирнадцяти років. Можете навіть немовляті на колисці намалювати це і дихніть на цей рунічний став, скажіть, за допомогою цього рунічного ставу моє немовлятко, моя там Катя Оля захищена від зурочень, від хвороб, від неприємностей, від негативних впливів. Ну, що ви там вкладаєте в це? І все, більше нічого не потрібно. Це не важко. Користуйтеся цим рунічним ставом, захищайте своїх діток. Він не несе якогось негативного впливу, вреда якогось не буде. І ще, скільки це тримати? Дивіться, це треба робити тоді, коли ви дійсно відчуваєте, що от може бути якийсь негатив. Ну, чи ходить ваша дитина, припустімо, спілкується, ну, скажімо, до дітей, які старші, і вони можуть якось впливати на вашу дитину. Чи, допустимо, ваша дитина ходить, ну, як я вам вже сказала, там собака є, да? Чи ходить в школу, там підлітки, однокласники, допустимо, непогано себе ведуть якось, ну, мало ли. Чи, допустимо, ваша дитинка там така гарнюня, ну, всі дітки гарнюні, да? Ви боїтеся, щоб хтось там милується дитиною, щоб не зорочили. Тобто в тих випадках, коли, ну, от на ваше поняття, на ваше відчуття дійсно, ну, може щось трапитися. Ну, це такий м'якенький такий захист. Нічого він вреда ніякого не принесе, але м'якенький захист. Да. Коли ви відчуваєте, що над дитиною вже нема ніяких загроз, нема ніякої небезпеки, ви просто цей рунічний став, ви його або стираєте, де він там був, ну, допустимо, намальованим на якомусь предметі, або ви достаєте той папірець, який ви вклали, так, я вам казала, можна на картоночці, на маленькій намалювати, просто його спалюєте. І все, тут нема таких якихось забобонів чи, чи чогось жахливого. Всі ці руни направлені на захист вашої дитини. На цьому в мене все для вас. Користуйтеся, хай вам буде во благо. Дякую вам за увагу.